Знову вам привіт, друзі. Продовжую відео, збігав додому, поки поробив роботу, вже включили світло. І дивіться, хочу що показати. Хочу показати, бачите, ці в мене батарейки, ті, що прослужили вже півтора місяці вже. Ну, місяць 10, я не пам'ятаю, 10 днів. Ну, довго, чи півтора місяця вже, якщо не два. У мене там відео було, я міняв на пульт, усе, це їх брав на AliExpress. Їх, виходить, там я брав 8 штук по скидці, в такому футлярчику вони йшли. Ви бачите, дуже чудові. І зараз я вам продемонструю. Заряд вже впав, я був поставив їх на годинник, але годинник так жре, що, мабуть, за місяць їх убив. А такі в мене стоять на мишці, на пульту і на остальних <clears throat> приладах. Дуже удобно, сняв і зарядив. Зараз я вам продемонструю. Ось дивіться, бачите, отак в мене. Я їх вставив, зарядка пішла 5 амперна, USB-шечка вставив і все. Вони пішли заряджатися. Вони повністю, коли заряджаються, вони повністю гаснуть. Але ці батарейки ми я ж вам ставили на годинку, де требуються такі от три батарейки, і він прожерливий цей годинник, бо я знаю, 1,5 звичайні батарейки ставив, і він їх просто, ну, з'їв. І все. Тому дивіться, бачите, чудово як працюють, вони заряджаються. Так. І, друзі, дивіться, що хочу показати. Не знаю, якщо буде в мене зараз тут, у мене немає, по-моєму, провода, щоб підключити, але попробую підключити, показати вам, що за проблема з цим. Він світить, він працює, вже тухне, але я не знаю, що з ним. Я включаю, зарядка йде, давайте зараз знайду кабель, може попробую підключити. Може в мене вийде вам. Так, ну дивіться, бачите, я його включив, іде зарядка. Недавно я ще тоді в мене було відео місяць чи півтора я його зібрав, то що сусідка викинув, я був довольний, що все так, світить чітко. І він такий класний, він яркий, що хана, а це щось він вийшов з ладу. І дивіться, йде зарядка, да? Зараз я попробую підключити тихенько, бо тут теж у мене цей кабель дуже поганий, у мене другого в підвалі немає, але попробую зараз тестер підключити. Попробую. Дивіться, було 2,6, 2,7, воно пішло опять заряджатися. Але воно заряджається, я не знаю, або це може батарейки, друзі, підскажіть. Або може батарейки хана. Вона поки мигає, бачите. 0,0. Зараз воно включить, зараз воно піде на зарядку. Побачимо зараз. Поки воно мигає, хай трохи постоїть, бачимо, 2,73, 72, а було 2,66. Щось воно так пішло потрохи, мабуть. Але не знаю. Коротше, хай трохи постоїть. Коротше, суть в тому, що воно може піти там 100% буде показувало, фіга з 2, воно не буде заряджатися 100%. О, чуєте? Почала піщати трохи. Ну, вона почала, плата зараз так красно почала піщати. 2,73. Це для них дуже мало, мабуть, бо це, бачите, вон, дивіться, батарея. Та давай, різкость, наведись.
Якщо чути, вона пишіть. Вон 6 вольт. Якщо пише, вон, дивіться, 2,74, пішла зарядка. Бачите, зараз дивіться. Ну давай, ну. Вон, бачите, 2,72, 2,74, пішла зарядка. Тут поки мигає 0. Коротше, я не знаю, або це сама плата, ця довбана. Може, і вже хана. Давайте ми поки бросимо, чекаємо. Хай воно трохи, може, піде вона. Бо ця лампочка, вона горить взагалі яскраво, і тут весь підвал би світився. Вона так же не дуже на повну батареї за батарею, я не знаю, на повну світить. Тож от така от фігнюліна. Ці батареєчки з пульта, дивіться, вони клацають, тут питань немає. Вони собі заряджаються. Взагалі просто шикарно. Так що, друзі, там у мене ще прийшла бандеролечка, я потім піду заберу. Прийшов такий корпус у мене з павербанка. Піду заберу, якщо буде час, бо треба ще там куча роботи поробити. Якщо буде час, то ми займемось і попробуємо зібрати павербанк розберемо від ноутбука Acer 5315, розберемо акумулятор такий 18650 і розберу з Lenovo B570, побачимо, що буде з них. Тож, друзі, ну давайте я поки нажму паузу та буду щось робити, бо роботи куча, і побачимо. А, да, друзі. Кстати, у мене знаходиться телевізор в підвалі. І прийде антенна китайська. Щось там їй дуже хвалять, мені кажеться, до лампочки. Я хочу його підключити до цього телека. Але я дуже сумніваюся, тому що, мені кажеться, вряд ли. Але попробуємо підключити антенну. Там не така, там кабель, ну, коротше, я сам не знаю, ще побачимо, чи вона прийшла. Ну, там прийшла, але не знаю, прийшла вона чи та, чи не та, не та. Так, дивіться, 2,75 пішло. Але, друзі, все одно, друзі, ті, хто знає, будь ласка, напишіть мені, в чому причина? Ну, ця плата пишіть. Значить, зарядка йде, щось, я не знаю. Ну, поки мигає нулі. Оце мені скажіть, може тут батарейки якось хана. На дотик вони всі холодні, ні одна не гріється, нічого. Ви мені напишіть, може це десь одна замкнула, бо я пам'ятаю на Acer 5315 я клапан класнув і вона запрацювала. Тож, друзі, якщо, то напишіть мені. Вон 2,75, бачите, 2,76, вона заряджається. Але заряджається, я кажу, до 2,9, може і все, я не знаю. Бачите? І плата пишіть, якщо вам чуть. Так, друзі, давайте поки паузу. 2,76, бачите, зарядка йде, але тут показує поки нулі. А потім воно перестає мигати нулі, і потім воно пішло-поїхало. Може вона щось довго, може в нього лежала, а може не знаю. Ну, я вже не користувався, заряджав і було дуже добре. Ладно, друзі, давайте не буду поки гадати і думати, побачимо. Там ви вже самі мені допишете і підскажете. Ця поки ось заряджається. Вони, кстати, недовго заряджаються, дуже прикольні такі ці. Давайте, друзі, нажимаю, поки не прощаємось. Так, друзі, дивіться, це продовження, вже пройшло хвилин 40. Я не знаю, це або щось з плати, дивіться, показує 0.
Мигає і дивіться, 3. Я так поняв, або щось произошло з батарейками, може щось, я не знаю, що це було. Але пішла знову, дивіться, вже 3. Воно 2,9 не заряджалося, пішло 3. Так, дивіться, на дотик вони холодні. Але бачите, показує 0. І вона пищить. Тут теж не гаряче. Так, друзі, слухайте, ну я поки залишаю цю штуковину і ще залишаю. Я поки зганяю в магазин. Треба скупитися. Я думаю, що все буде добре. Ну, поки троєчка. Ну вони, дивіться, це виходить 9, що там, 9 ампер годин. 6 вольтова чи яка там, от я не бачу, бачите, заклейкою. Щось 6, а 3,6, мабуть, або 2,6, 3,6, мабуть 3,6, бачите, вольта. Бо там не видно воно. Зараза, я от трогати я вже не хочу. Точка є, мабуть, 3,6 і щось таке. Ладно, це потім вже цим розберемось, друзі. Поки хай йде зарядочка. А то дома оце вчора, я не знаю, або щось произошло з нею, я дома заряджав. Бо то, що ця батарея світить дуже ярко. А це щось з нею не то. Я заряджав, сразу пішло. Типу вона заряджає, а вона нічого не заряджає. Або знаєте що, або може десь я ковернув, дійсно я може зацепив клапан цей. Бо я потрохи ковиряв, може щось дійсно було з батареєю, але треба наблюдати, щоб вона ще нафіг не бахнула. Так, ладно, я тоді до магазину. Я ще кажу, вони не гарячі. Навіть нормальної кімнатної температури, ну нема, ну холодні. У мене в підвалі, зараз вам покажу скільки градусів. 16 градусів. Тут в мене ще така фігня є, але вона прибрехує. 20 градусів 52 вологи, фігня це. Так, ну поки, друзі, я це. Я опять. О, дивіться, дивіться. Слухайте, мені кажеться, процес пішов. Добре, що я розібрав. А я хотів, знаєте, що я хотів від'єднати все, розірвати і на повербанк дати, але я не буду цього робити. Бо дивіться, стрибає вольтаж. 3. Ну, давай, пригни. Тільки що передо мною воно було. О, 3, 3, ну, пішла. Значить, дивіться, щось може або з батареї, або може самозарядка, не знаю. Але вже воно пішло. Я розрядив до глибокого, ви бачите, там було 2,6. Але пішло. Слухайте, ну давайте понаблюдаємо. Бо я думав, зробив павербанк, сусід викинув, думаю, я щас це, ага, фіга 2. Коли ні, бачите, він знову починає, ну нічого. Але ви чуєте, як пищить зарядка. Ну, як під навантаженням, знаєте, мені кажеться, якась все одно може або батарея. Ну, побачимо, що буде, ну, дивіться, 0, бачите, вона не йде на зарядку. Так, друзі, добре, побіжав я в магазин, я ставлю на маленьку паузу і потім згодом появлюсь знову. Дивіться, пройшла година. Я вже, блін, забігався, змотався в магазин, бачите, піднімається.
По температурі вони всі як були, так і осталися. Ні одна не нагрілася. Вони прохладні. Так, тобто, блін, я думав, що ні, а бачите, пішла зарядка. Чого воно так, дивіться, 0 мигає. Так і не пішло воно в зарядку. Тобто батареї, мабуть, набирають ємкість, а потім будуть. Ну, звісно, воно не бахнуло, блін, буде мені потім в підвалі. Спалим всіх. Так, друзі, ладно, добре. Погнав я ще. Поїхав малого з школи забирати. Я думаю, що все буде чудово. Нам все вдасться, я думаю. Бо я думав, що йому вже хана. Хоча в прошлый раз вона 2,98 і зарядка не піднімала. Не знаю, чого вона зараз піднімає. Може, це від зарядки залежить, може, плата щось. А може, десь я щось, якийсь проводок десь коротило, не знаю. Так, ладно, друзі, я побіжав. Продовження буде ще, ми потім буду продовжувати. Так, дивіться. На кінець вже я на другий день, бо вчора блекаут був, виключили світло. І на другий день, дивіться, 3.31. І пішов 1%. Але вчора до 3.10 дійшло, я її зняв, поки додому, вдома теж поставив зарядку, воно показало 100%. Потім я виключив і утром став опять 0,0. Тобто, друзі, я не знаю, що це з нею, або може вже ємкість батареї не тримають, або якась може не робоча. Я вас дуже попрошу, підскажіть, що мені робити, або ці батареї повністю розбирати. Ну, нема в мене цього паяльного, щоб потім зібрати. Паяльна це або придеться купляти, шукати через тему або якусь ерунду, або самому якусь ерунду придумати. Тож, друзі, я вас дуже прошу, підскажіть, що ви по поводу цього скажете, по поводу цих батарей. Показує 3.31. Я не знаю, вони, по-моєму, я не бачу, там, бачите, може 3.6 повинно бути. Може, хтось і знає. Але я не бачу. Бачите, воно це фігньою заліплено, заклеєно. Так що потребую вашої поради. Значить, дивіться, це я кажу, вчора 3.10 було, зняв, я поніс додому, поставив на зарядку. Вона довго заряджалась, 100% зарядилась. І потім на утро вона тримала, вечором клацав, вона світила. Ну, я її не трогав, не світив, думав, оставить, хай вона батарея між собою збалансується. А утром я встав, опять 0-0. Все. Бачите, зарядка 3.32 йде, 2%. Пішло. Я не знаю, я ще останній раз протримаю, але якщо вже не буде заряджатись, то, мабуть, я думаю, що щось не так з батареями. Ну, то що зарядка вона заряджає. Друзі, я вас дуже прошу, підскажіть, допоможіть в цій фішці розібратися. Скажуть, розбирати їх розберу, да і все. Але поки паяльної лампи, верні, паяльна або сварочного цього немає в мене. Тому зробити я потім нічого не зможу. Ну, або скріпити, або в павербанк, може, якщо батарейка жива, в павербанк ставити. Хоча, друзі, підождіть. У мене є така ось зарядочка. Вона працює, вона заряджає. Є відос. Може попробувати потім восстановити такою ось зарядкою.
По елементам роздовбати, по елементам попробувати зарядити. І прийшов у мене там корпус, треба піти забрати корпус з AliExpress, по-моєму. Ні, в тему, по-моєму, AliExpress заказувати со скидкою. Не знаю, що там прийшло, побачимо. Дивіться, ну 3%. Ні, дивіться, 3,32. Друзі, добре. Я змонтую відео, закину. Тож дуже прошу допомоги. Все, всім пока, друзі, держіться, бо скоро у мене знову світло виключиться, вже темняка не хочу знімати. І далі вже прекращаю знімати, бо воно вроді би йде зарядка, але мені ще кажу, постояла, може так пару раз треба зробити, попробувати, не знаю. Коротше, друзі, всім пока, все саме найкраще, бо це я буду розмовляти, поки ще світло знову не виключить. Всім до побачення, бережіть себе, готуйтесь до блекауту і працюйте. До побачення.